Це добре, якщо в'язні будуть крутити велосипед, нам стане краще житися, але я хотів би, щоб депутати, яких обрала громада міста, спільно з місцевим самоврядуванням боролися за те, щоб в містах залишилися кошти.
З проханням до народних депутатів від Чернігівщини опікуватися дійсно важливими питаннями громад, які обранці, власне, і представляють у Верховній Раді, звернувся виконуючий обов'язки очільника Чернігова під час загальноміської наради 19 вересня. Мова про останній законопроєкт, поданий представником партії монобільшості із Чернігова Сергієм Гривком, щодо зменшення термінів ув'язненим, які вироблятимуть електроенергію крутінням педалей через велогенераційні установки. На фоні бюджетного процесу на 2024 і пропозиції забрати військовий ПДФО та додаткових 4% від решти з місцевих кошторисів до державного. У муніципалітеті кажуть, такі міста, як Чернігів, а також менші громади, котрі зазнали серйозних руйнувань, втрат бізнесу і людей та ближчі до лінії фронту, які і зараз функціонують у відмінних від заходу і центру країни умовах, це рішення поставить фактично на межу виживання, а Збройні сили залишаться без можливості оперативно закривати свої потреби.
До мене підходять багато військових частин, які ми допомагаємо з бюджету міста, і на останній сесії виділили 20 мільйонів, раніше виділяли. Вони кажуть, нам через державний механізм, через Міністерство оборони просто неможливо щось закупити. Ми з квітня місяця погоджуємо дрібні закупки. А якщо це якесь озброєння, це взагалі неможливо його за свої гроші придбати. Просто неможливо. А ми за кошти громади можемо це робити швидше. За ті кошти, які ми даємо, там якийсь ремонт, якісь шини, якесь паливо, якесь обладнання, якісь турнікети, вони можуть купувати оперативно. А якщо ще будуть внесені зміни і прийнято постанови, які дозволять нам це робити з бюджету напряму, то взагалі ми ще більш швидше будемо допомагати. Але ж у нас кошти можуть забрати, тому нам цієї можливості не буде.
У Кабміні відповідні зміни обґрунтовують тим, що ПДФО грошового забезпечення військових та правоохоронців нібито надлишковий для громад і йде не на цільові потреби, коли має працювати на сектор безпеки і оборони. За словами Олександра Ломако, ті 1,5 мільярди гривень, що Чернігів отримав від цього ПДФО впродовж воєнного стану, спрямовувалися на посилення обороноздатності та безпеки, покращення укриттів, допомогу Збройним силам, забезпечення ВПО та насамперед відновлення житлових будинків, критичної та соціальної інфраструктури, необхідних для повернення та продовження життя у місті. Це фактично третина дохідної частини бюджету, жодних стадіонів чи барабанів, перекладання бруківки або яєць по 17 гривень, мільярд лише на ліквідацію руйнувань, отриманих внаслідок повномасштабного вторгнення Росії і активних бойових дій у лютому-березні 22-го. І це далеко не останні видатки із потрібних за цією статтею на найближчі роки, йшлося на нараді.
Я подивився вчора проєкт державного бюджету на, як кажуть деякі депутати, виборчий 24 рік. Чому він виборчий? Тому що, от дивіться, на соціалку зростають всі затрати.
Всі. На армію зменшується. Ми забираємо кошти у громад, щоб закупати дрони і так далі, але бюджет Міноборони на 68 мільярдів менше. Дивна логіка. Соцполітика, Міністерство соцполітики. Оце те, що говорить про те, що у когось в голові є думки проводити вибори під час війни. Які це будуть вибори, питання дуже велике і багато в чому риторичне. Мінсоцполітика плюс 23,5 мільярди гривень.
Аналізуючи проєкт бюджету на прийдешній 24-й в цілому, за словами ВО міського голови, замість суттєвого збільшення видатків на оборону за рахунок перерозподілу ПДФО, бачимо зовсім інші речі. Міська рада Чернігова вже направила звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо залишення в місцевих бюджетах ресурсу, який до того ж планують забрати вже від жовтня цього року. А тепер її очільник публічно звернувся і до народних депутатів.
Треба придумати якось заборонити в'їзд на територію міста депутатам, які підтримують обкрадання громад. Якщо буде прийнятий в тому форматі бюджет, який є, мінус 4% ПДФО і ПДФО грошового забезпечення. Якщо ці статті будуть вилучені, то для Чернігова це більше мільярда 100 мільйонів гривень. У нас просто нічого не залишиться. Ми будемо змушені зменшувати витрати на захищені статті. Ну, подивимося. Ми сподіваємося, що здоровий глузд переможе і кошти ці залишаться на місцях, тому що це і децентралізація в тому числі. І це, повторюся, можливість оперативно вирішувати питання того самого військових частин, які є в місті, які несуть бойові задачі.
Без цих коштів місто не зможе закривати навіть базові потреби, як утримання інфраструктури, закладів медицини, освіти, регулярне прибирання сміття, компенсації за перевезення тощо, не кажучи вже про відновлення та хоча б якийсь розвиток, вкотре наголосив Олександр Ломако.